Діти, сьогодні ми читаємо ваші твори на тему «Мій тато». Хто хоче почати? Ну ж бо, не соромтеся. Давайте, наприклад, е- Максим.
Ой, ну можна не я?
Максиме, не вигадуй. Читай, нам же всім цікаво.
Ну добре, але тільки якщо потім можна буде піти додому.
Максим!
А якщо я скажу, що зошит вдома забув?
А якщо я скажу, що твій зошит у мене в руках?
Ой, значить, доля така. Мій тато найсильніший і найсміливіший. Він може переплисти найширшу річку, повну крокодилів і піраній, видертися без страховки на найвищу гору та побороти голими руками ведмедя або лева. Але зазвичай він миє посуд, пере шкарпетки і виносить сміття.
Я повертаюсь туди, де дім. Я повертаюсь туди, де ти і я. Мріяли ми.